Цього разу наша програма завітала на гірничо-збагачувальний комбінат «Укрмеханобр» Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча з метою ознайомлення з екологічними заходами, які тут реалізовуються. Вони вважають, криворізькі природоохоронці мають дуже важливе значення, адже виробництво цього комбінату найближче наближене до житлових масивів Саксаганського, Дзержинського та Центрально-міського районів міста. Хоч площа кар'єра «Північний Укрмеханобру» і обсяги видобутку тут руди є незначними у порівнянні з іншими гірничодобувними потужностями міста, та все ж негативний вплив від виробництва на довкілля існує, тому тут намагаються його якомога більше мінімізувати.
Мы с вами находимся сейчас на борту карьера «Северный», который работает в составе ГОКа. На данный момент вы можете воочию убедиться в том, что происходит сейчас в карьере. То есть идет добыча полезного ископаемого сырой руды и выполнение вскрышных мероприятий, то есть добыча, вернее, вывоз с крыши в отвалы. На данный момент на поверхность вскрышные породы не вывозятся, вывозятся только породы, в которых состав более 50% и выше глины, вот, чтобы предотвратить пылеобразование, которое может попасть на территорию жилого массива Карнаватка. Вот поэтому вся горная масса, которая ниже процентного содержания глины, то есть которая может возобновить пыль, она вывозится вовнутрь, внутрь карьера. У нас есть южная чаша и северная чаша. Интенсивные работы ведутся сейчас по добыче в южной чаше, а в северной чаше образовано внутриотвальное пространство, выработанное пространство засыпается вскрышными породами. Ну, это еще нам служит для того, чтобы перестроить систему съездов в северной чаше. Дополнительно мы для себя заливаем все дороги автомобильные, и особенно на поверхности и вокруг карьера. Смешиваем техническую воду с бишофитом. Он позволяет образовать тоненькую пленку, которая предотвращает пылеобразование. Вот. Также выполнился ряд мероприятий по рекультивации, то есть отсыпали несколько участков уже глиной, высадили насаждения, плюс происходит самозарастание в карьере. На дробильно-сортировочной фабрике установлено пылеорошение как в приемном бункере, так и на складе готовой продукции. Также есть система аспирационной фильтрации пыли. У нас практически весь карьер Зарастает зеленью. Также мы используем бестротиловые взрывчатые вещества. И все взрывные работы, буровзрывные работы происходят на отметке минус 110, минус 100 метров. Вот. Это где-то в пределах от поверхности карьеров на глубине 170 метров получается. Рабочий проект предусматривает работу карьера до 2019, ну, возможно, даже зацепим 2020 год.
Основою природоохоронної діяльності у місті є комплексна реалізація заходів довгострокової програми по вирішенню екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього природного середовища. Ця програма затверджена обласною радою, і одним з важливих її завдань є вирішення питання пилопридушення та рекультивації порушених земель. Серед підприємств, які ефективно працюють у цьому напрямку, є і Укрмеханобр ГЗК.
Основним нормативно-правовим документом, який регулює природоохоронну діяльність у нашому місті, є довгострокова програма по вирішенню екологічних проблем Кривбасу та поліпшенню стану навколишнього природного середовища на 2011-2022 роки. В дану програму включені природоохоронні заходи підприємства гірничо-збагачувального комплексу «Укрмеханобр». Основними з цих заходів є заходи при проведенні буровибухових робіт з обов'язковим 100% використанням безтротилових вибухових речовин, проведення інженерно-технічних заходів з пилопридушення. Також підприємством організована та здійснюються спеціалізованими організаціями інструментальні виміри при проведенні масових вибухів щодо впливу цих виробничих процесів на стан навколишнього природного середовища та інструментальні виміри концентрації забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі санітарно-захисної зони підприємства. За минулий рік, враховуючи виконання цих природоохоронних заходів, підприємству вдалося унеможливити надходження 76 тонн шкідливих викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Також з початку дії природоохоронної програми підприємством направлено на виконання природоохоронних заходів майже 2 мільйони гривень. Але хочу зазначити, що, враховуючи розташування промислової площадки підприємства в Саксаганському районі, необхідно здійснювати постійно та ретельно всі заплановані природоохоронні заходи щодо зменшення негативного впливу на стан навколишнього природного середовища, в першу чергу на стан атмосферного повітря, в тому числі при здійсненні робіт з гірничо-технічної рекультивації. З свого боку хочу запевнити мешканців нашого міста, що управління екології виконкому Криворізької міської ради у межах своїх повноважень та відповідно до вимог діючого природоохоронного законодавства України буде контролювати виконання підприємством всіх природоохоронних заходів та приймати управлінські рішення щодо дотримання підприємством вимог природоохоронного законодавства.